Друзі, вітаю вас! Ви на YouTube-каналі «Фокус», і сьогодні з нами на зв'язку ветеран АТО Євген Дикий. Вітаю!
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! Розпочнемо нашу розмову із ситуації навколо Авдіївки та головне на Лівобережжі. Що відбувається там?
У нас <laughs> там і там відбуваються бої в зовсім різному форматі. Авдіївка – це бої, де ми в, можна сказати, глухій обороні, і цю глуху оборону ворог намагається наразі прорвати. Намагається прорвати, ну, чесно кажучи, таким дуже вже перевіреним, але від того не менш страшним методом, який ми називаємо м'ясними штурмами. Тобто, знаєте, у росіян є оцей вираз про «можем повторить». От, і здається, вони вважають взяття Соледара і Бахмута, дійсно вважають історією успіху. А ми то так не вважаємо, бо ми б, ну, м'яко кажучи, ніколи не погодились за таку ціну брати населені пункти. От нагадаю, що один тільки Бахмут їм обійшовся приблизно в 100 тисяч особового складу, із них не менше 40 тисяч тільки вбитими. От це місто, яке саме до війни мало максимальне населення 70 тисяч. От, але вони, мабуть, вважають, що все ж таки ж головне сам факт, що руїна Бахмута тепер це руїна Артемовська. От, і наразі вони намагаються повністю от, в деталях повторити цю історію з Авдіївкою. Тобто саме хвиля за хвилею посилають піхоту. Ця піхота гине в просто, ну, астрономічних, неприйнятних для будь-якої нормальної країни кількостях. Але ж, на жаль, це діє. Коли йде перша хвиля, друга, третя, а четверта таки заходить. От, при тому знову, от саме повне дежавю з Бахмутом, тому що знову в перших хвилях, отих, котрі повністю приречені, знову йдуть в'язні з російського ГУЛАГу. Тільки тоді їх, власне, гнала вперед компанія Вагнера, а тепер вони йдуть в складі так званих загонів «Шторм Z», ну, які належать безпосередньо Міністерству оборони. Але от, ну, для нас, як ви розумієте, різниці ніякої. До речі, та для самих цих приречених людей, в принципі, теж різниця невелика. От, так чи інакше, нас фактично засипають знов горою трупів, переважно колишніх в'язнів. Далі ззаду за ними йдуть вже регулярні частини, і, на жаль, в них є серйозне просування. В них дійсно є просування, ну, до кого долинули, скажімо, якісь там відголоски з їхніх пабліків про те, що вони нібито взяли Авдіївську промзону, це не то, що не зовсім так, а це зовсім не так. Але те, що, власне, вони в неї зайшли і бої тепер точаться не за Авдіївкою, як було весь цей час, а безпосередньо в Авдіївській промзоні, це, на жаль, прикрий факт. Тобто там пішли саме вже ближні зустрічні бої, ближні бої буквально за кожний корпус, ну, там бетоновані оці от корпуси, промзона, вона, в принципі, така придатна для тривалого утримання. От, тобто там ідуть ці от зустрічні бої за кожний з корпусів, буквально от, за кожний квартал. Ну, чим вони закінчаться, наразі судити важко, тому що, ну, будемо відвертими, ми зіткнулися з проблемою, власне, просто браку особової сили.
От, ну, кількісне переважання ворога в оцих м'ясних хвилях над нашими захисниками, воно, на жаль, дуже значне. От, і тому, скажімо, при тому, що завдаємо ворогові дуже великі втрати, але при тому поступово відходимо. От, на лівобережжі Херсонщини картина прямо протилежна. Там наш плацдарм навпаки досі розширюється. І, зокрема, останнє помітне розширення було буквально вчора. От наші морпіхи з Кринок наступають, от, і створили дуже серйозну загрозу для траси Крим-Мелітополь. Схоже на те, що на бої там суттєвий вплив має погода. Справа в тому, що для ворога оцей наш плацдарм на Херсонщині, ну от ми так обережно, делікатно його називаємо саме, от там, ми кажемо про бої на лівобережжі Дніпра, там лівобережну Херсонщину. Ну а ворожі воєнкори, вони прямим текстом називають оце саме бої на Херсонсько-Кримському направлінні. От, бо там, власне, ціна питання Перекоп.
Так, да.
І тому наш плацдарм там це для ворога, ну, реально кістка в горлі. Він їх, ну, сказати, що він їх нервує, це дуже делікатно висловитись. І тому явно готується операція, вони хочуть кинути туди великі сили для того, щоб цей плацдарм ліквідувати. Весь цей час.
Так, є інформація, що вони там накопичили величезну кількість особового складу і хочуть
От про що я, власне, і кажу. До цього вони переважно діяли засобами дальнього враження, тобто це в першу чергу авіація. От авіація, оці плануючі авіабомби, ну але ж у цих плануючих авіабомб дуже невисока точність. Вони, коли вже влучають, це страшний вибух. Але це плюс-мінус пів кілометра точність, це не те, з чим популюєш навіть на бронетехніку, не кажучи вже про особовий склад. Так от, вони зібрали наразі там піхоту, при тому саме зібрали. Самі ж їхні воєнкори так от скрізь зуби змушені визнавати, що це абсолютно збірна солянка. Що насправді то ми тільки що говорили, що в нас реальні проблеми з особовим складом, от і це, на жаль, прикра правда. Це ми з нашою недомобілізацією, здається, догрались, що в нас найбільш дефіцитним стає, власне, не зброя і залізо, на брак якого ми жаліли всю весну і літо. А от поки воно доїхало, в нас люди закінчуються. Так от, у нашого ворога від цього проблема ж ніяк не менше. От в них теж реально дуже гостра проблема з особовим складом після тих втрат, які ми їм завдали. От і наразі, зокрема, для того, щоб спробувати скинути наших бійців за Дніпро, от ліквідувати наш плацдарм, а це для них питання життєве. Це просто життєве, ну, для них це питання, ну, значною мірою життя смерті, зможуть вони скинути цей плацдарм за Дніпро чи не зможуть. Так от, в них не виявилось жодної цілої готової бригади, чи тим більше дивізії, яку можна було б туди перекинути. Їм довелось робити саме збірну солянку, от збору по сосенки, от з різних ділянок фронту, з дуже різних частин. Навіть їхні воєнкори, скриплячи зубами, визнають, що це, ну, дуже різного рівня боєздатності підрозділи. От. Але так чи інакше, кількісно вони приблизно в 10 разів переважають наших захисників на лівобережжі. Саме в 10 разів, уявляєте? От і оця операція їхня, спроба сковернути наш плацдарм, вона мала початися орієнтовно ще позавчора. Але таке враження, що затримала саме погода. Тобто по цих хуртовинах, які там були, по цих штормових вітрах та дощах, коли не літає жодний безпілотник, ні наш, ні їхній, от коли нереально нормально навести арту, та, власне, да й самим солдатам погано, що видно, особливо саме коли ще сніг несе. От, судячи з цього, саме це затримало початок їхньої операції. І навпаки, наші морпіхи прихитрились якраз в самий розпал хуртовини ще просунуться. От саме якраз от позавчора була хороша атака від кринок саме під прикриттям цієї страшної погоди. От, ну, але так чи інакше ми розуміємо, що ця негода вже вщухає, і швидше за все, ну, чи не сьогодні там почнуться такі вирішальні бої. Тобто вони кинуть оцю всю свою біомасу, яку вони наскребли по всьому фронту, от вони цю біомасу ще раз в десятеро переважаючи кількісно над тим, що тримають наш плацдарм, вони кинуть їх всіх в атаку і, ну, звичайно, буде дуже важко. О, там легко ніколи не було, але буде дуже важко.
Пане Євгене, а ось ця сама біомаса – це резерви чи ні? Чи це вони просто взяли Збройні сили з, там, наприклад, фронту?
Ні. Резерви – це коли в тебе хтось воює, а хтось на ротації спокійненько відпочиває і чекає наказу. Оце називається резерви. А коли вони з усіх ділянок фронта зіскрібали звідки роту, а звідки взвод, це не про резерви, це якраз саме про трішкін кафтан. Коли от, щоб підшити правий рукав, треба відрізати від лівого. Тобто так, насправді наразі проблема саме дефіциту особового складу, вона реально в обох сторін. То ми зараз в останні дні багато говоримо про нашу сторону цієї проблеми, і це правильно, бо це те, що від нас з вами залежить. От ми не домобілізувались, і нам це треба виправляти. Але при цьому, якщо може скластись враження, що а у росіян тим часом все ідеально, ні, слава Богу, зовсім. В них якраз ця проблема не менш гостра, ніж у нас, і от ситуація на Херсонщині дуже яскраво це виявила. Що ну, просто перші сигнальчики були ще кілька місяців тому, коли вони повітряно-десантні дивізії закопали в окопи, щоб тримати оборону Роботіна, точніше під Роботіна, от, щоб тримати оборону Токмака. Тобто, коли вони десантуру просто посадили на місяці, от саме в окопах відбивати наші штурми, це вже було дуже показово. Ну, а от наразі теж ситуація дуже яскрава, коли в них просто немає одної готової частини, ну, достатньо чисельної, яку можна було б туди кинути. А треба саме от Алло, алло, товариш полковник, скільки бійців може виділити? От воно реально отак збиралось. Але ж від цього їх все одно не стало менше. Тобто, коли оця навіть дуже збірна солянка, хай навіть погано керована, а якраз такі збірні мозаїчні речі, вони погано керуються. От тому що, ну, для того, власне, є великі частини, такі як полки, бригади, дивізії, для того, щоб це була одна вертикаль з одним командуванням. От, а це буде, звісно, зброд. Але коли, вибачте, на одного нашого бійця 10 їхніх, то навіть цей зброд є дуже серйозною проблемою. Гарантій, що ми утримаємось, там жодних, тому що часу там саме окопатись не було. Тобто там будуть бої саме в чистому полі. От якщо раптом утримаємось, ну це буде дійсно чудо героїзму наших захисників і захисниць. Якщо ні, то доведеться повертатися по весні.
А от як там діє тактична авіація та головне гелікоптери окупантів? Чи бояться вона
Гелікоптери там якраз мало діють. Ні, ми взагалі, в принципі, дозволили собі висадитися на лівий берег і зробити там плацдарм. От тільки після того, як атакамсами, після того, як нам доїхали атакамси, хай навіть поки що у, так мовити, короткій 165-кілометровий, а натомість, щоправда, касетній, що плюс, от версії. І коли ми цими атакамсами вдарили по аеродрому в Луганську, і не пам'ятаю, де ми там ще, не пам'ятаю, чи Бердянськ, чи Мелітополь, ми тоді ще накрили, Бердянськ, да.
Бердянський.
От, і в результаті вони ну, мало того, що вони тоді втратили більше 20 гелікоптерів, як з'ясувалося, але 20 – це навіть для Росії дуже значна цифра. Їх все ж таки всього в них в строю, ну, порядка сотні. Тобто отак от за один раз кожний п'ятий. Так от, але головне не це. Головне саме те, що після цього всі решта гелікоптерів вони з цих аеродромів забрали. Тобто Луганськ, Мелітополь, Бердянськ, Джанкой – це тепер ті аеродроми, які в радіусі добивання аткамсами, і звідти тепер геліки не літають. А справа в тому, що гелік, він жере пальне просто в неміряних кількостях. Відповідно, він не працює на дальніх відстанях. От він теоретично може долетіти з Севастополя, він може долетіти навіть з Ростова. Але поки він долетить, в нього буде пального ледь-ледь на зворотній шлях. Тобто він може прилетіти, кудись стрельнути і бігом тікати. Ну, і то, якщо, наприклад, з Ростова, то вже ризиковано. Ну, з Севастополя ще якось. Тому, насправді, от якраз ключове, чого ми добились цими аткамсами, це те, що гелікоптери майже вже тепер не використовуються. До цього якраз вони були одним з... Так, ну, я б до цього поставив би їхні гелікоптери на друге місце після мінних полів. Тобто це було, ну, а на лівобережжі Херсонщини мінних полів не так багато, то там саме вони були ключовою проблемою. Поки там вільно літали їхні гелікоптери, ну, в бронетехніки шансів не було. І от, власне, як тільки ми їх відігнали, після цього, власне, почалася ця героїчна історія плацдарма.
А там працює саме дальня, ну не стратегічна, а дальня фронтова авіація, тобто там працюють класичні оці так звані грачі, от Су-24, Су-25, і працюють вони плануючими бомбами. От. Це ж розробка минулого літа, тобто це російське ноу-хау, вони змогли ну, так, дуже спримітивізувавши, але скопіювати американську ідею плануючої бомби JDAM. Тобто, якщо дуже спрощуючи, вони приробляють до старих радянських КАБ-500, це 500-кілограмова початково не плануюча, а просто падаюча бомба. От вони приробляють до неї крильця і таку сяку примітивну систему керування. І тепер ця бомба пролітає біля 70 кілометрів. От, і оце, власне, їх рятує. Тобто вони можуть скидати ці бомби з відстані в 20, в 30 кілометрів, а далі вона летить собі сама. І таким чином їхня авіація взагалі не перелітає лінію фронту і не заходить в зону дії нашої ППО. От вони здалеку, вони з того неба, яке над їхніми позиціями, вони спокійненько собі пуляють цими бомбами, і зробити ми з цим нічого поки що не можемо, от просто не можемо. В нас єдине, що діставало б на потрібній відстані, це тільки патріоти. Але ж ви самі розумієте, що в нас патріоти прикривають великі міста, стратегічні об'єкти, і то не вистачає. В нас, вибачте, 4 батареї патріотів на всю величезну країну. От тому тягати їх на фронт ніхто просто не ризикне. Для нас втрата навіть одної цієї батареї, це було б дуже болюче. От тому, а без патріотів там їх просто нічим дістати. Доводиться, зціпивши зуби, поки що терпіти. От, поки ми, скажімо, вибиваємо у союзників такі ракети, які б дістали вже не гелікоптерні, а, власне, літакові аеродроми. Але єдине, що в цьому рятує, це саме те, що оце КАБ-500, це 500 не тільки про вагу, а це також ще й 500 про точність прильоту. От навіть з цією так званою системою керування плюс-мінус 500 метрів. Ну, відповідно, це дуже неприємна штука в плані закошмарити мирне населення, в плані от зносити населені пункти, а от не те, що в танк, а навіть в бліндаж ти ним не влучиш.
А от ситуація ще на півдні саме Запорізької області. Там окупанти можуть за зимовий період так ще побудувати додаткові лінії до оборони Суровікіна, так звані, і, наприклад, як класично було 3 оборони, а їх буде 5, чи ні?
Можуть, але в них поки немає такої потреби. Ми ще не прорвали ті лінії, що вони накопали минулого року. У них тоді було повних 9 місяців на те, щоб окопуватися, і вони ці 9 місяців ефективно використали. Не забуваємо, що я думаю, що якби вони зараз окопувалися, то якраз швидше не на Запоріжжі. Там накопано просто до біса вже. Крім, власне, трьох основних ліній лінії Суровікіна, ну, з яких, щоправда, півтори ми вже прорвали. Але ж ще півтори лишається. Так от, крім цього, довкола, наприклад, Токмака є окремо ще три своїх лінії оборони суто довкола міста. Ну куди там ще щось копати? Їм якраз зараз дуже бракує фортифікації на Херсонщині. Виявилось, що от там вони недооцінили наші можливості. Вони після того, як тоді підривом Каховської греблі, вони дійсно, ну, на кілька місяців унеможливили велику висадку на лівий берег, вони розслабились і вирішили, що Дніпро нас і далі стримає. Ну, Дніпро, навпаки, нам наразі допомагає. От він для нас транспортна артерія, а не перешкода. От і от тепер вони дуже нервово, лихоманково намагаються окопуватися отам на Херсонщині. Ну, але ж питання в тому, що 9 місяців там ніхто давати не збирається. Тому от, ну, побачимо, що там зараз буде, утримається наш плацдарм чи ні при цьому великому ударі, який однозначно цими днями буде. І якщо все ж таки, всупереч цій чисельності 1 до 10, якщо все ж таки вдасться утриматись, то тоді не факт, що в росіян там буде час закопатися.
А яка зараз ситуація із безпосередньо керуванням в російської армії, там генералами, офіцерським складом? Чи є
Нічого не помінялося. От нічого не помінялось. От, власне, ситуація рівно така сама, яка була від початку навіть не то, що Великої війни, а ще от спеціальної операції. От, ну, вони, я ж кажу, власне, Авдіївка яскравий приклад. Вони не вигадують нічого нового, навпаки, вони беруть те, що з їхньої точки зору є успішним. Навіть в тих випадках, коли ця успішність, ну, це тільки з їхньої точки зору, бо жодна нормальна армія стільки людей за таку ціль не витрачала. От, ну, але вони вважають, що от надо повторити. Вони просто повторюють оте, що у них отак от вдавалось. І це якраз в цьому сенсі це нам трохи допомагає. От з креативом у їхнього командування дуже погано. Да, і доводиться командувати буквально вручну на місці. От тут нещодавно на міні підірвався цілий генерал-майор, притом не просто генерал-майор, а він взагалі-то замкомандувача корпусу. Ну, це насправді настільки високе начальство, яке взагалі-то, ну, не мало би взагалі бути біля лінії фронту ніколи. Це те, що в них, власне, замкомкори на місці безпосередньо змушені командувати військами, це якраз показник рівня управління. От який-небудь американський його колега, він взагалі міг би, наприклад, ну, ледь не зі Штатів командувати бойовими діями в Європі. Ну, я трошки утрую, але насправді трошки.
Так. А от зараз на Росії набирає рух, що жінки, так, військовослужбовців, окупантів, в першу чергу, вони наклеюють на свої автомобілі там різні позначки, щоб, типу, поверніть мені чоловіка, там, поверніть мені зять і так далі. Проте ця організація, вона більш така керована і вона єдина в своїх силах. Чи можете ви от проаналізувати?
Наскільки вона зараз масова, мені хотілося б оцінити, в нас для цього немає поки достатньої інформації. Взагалі, сам факт приємний. Хоч щось, хоч починаються якісь перші ластівки. Справа в тому, що взагалі однією з наших ключових проблем в цій війні було те, що ми, скажімо, неправильно оцінювали російське суспільство. Ну, вийшла певною мірою зеркальна ситуація. Росіян дуже підвело те, що вони неправильно оцінювали нас. От вони на нас накладали свої кальки, от як вони б себе вели в такій ситуації, очікували від нас рівно того ж, і того були настільки шоковані, здивовані на початку СВО. Але виявилося, що ми зеркально помилялись. Ми їх вважали дещо більш людиноподібними, ніж вони насправді виявилися. От ми виходили з певного, скажімо, історичного досвіду, коли Радянський Союз втратив 15 тисяч бійців в Афганістані і вийшов. Причому це було 15 тисяч за 10 років. І війна була вкрай непопулярна і стала однією, я добре це пам'ятаю, це моє дитинство, це був далеко не останній фактор, через який взагалі ми пішли розвалювати Радянський Союз. От саме війна в Афгані була одною з тих, знаєте, от останніх крапель, після яких от, ну, просто хотілося цю імперію рознести. От, далі була Чечня, 2 роки, 7,5 тисяч загиблих і Хасавюртівський мир. Так, Росія потім цей мир порушила, повернулася, знищила Чечню, але це інша історія. Факт той, що тоді вони забрались. І тоді вони забрались саме через втрати і через, не так через бої в Чечні, а через солдатських мамочок на вулицях Москви. От війна була вкрай непопулярна, були постійні мітинги, демонстрації. Саме тому для того, щоб потім в Чечню повернутися, вони спершу захопили НТВ, задавили всю вільну пресу і тільки після цього дозволили собі нову операцію. От в цьому плані треба віддати належне Путіну. Він правильно розставив акценти, що йому спершу треба було задавити вільні медіа всередині Росії, щоб вони не показували, що відбуватиметься в Чечні, і тільки після цього можна було в Чечню знову зайти. Але от далі ми недооцінили, що за всі ці десятиліття з того часу трапилось. Наскільки Росія деградувала взагалі, наскільки вона вже менш здорове, менш гуманне суспільство, навіть порівняно з пізнім совком. От солдатські мамочки замість мітингів пішли в чергу за Ладой Каліною. Ну да, декілька відчайдухів дійсно спалили військкомати, от треба віддати належне. Їх, на жаль, дуже швидко викрили, вони отримали просто людожерські шалені терміни в ГУЛАГу, там від 25 років тільки починається. От, і все. А далі, коли пішла велика хвиля мобілізації, Путін зробив дуже мудру річ. Він не став закривати кордон. Він дав можливість всім, хто потенційно протестував би, він дав їм інший вибір. Просто втікти і стати хорошими русскими за границею. Ну, вибір, насправді, для практично будь-якої людини доволі очевидний. От Путін цілком логічно, ну його там команда, вони логічно порахували, що скільки б в них не втекло тих от потенційних протестувальників, а покірної бидломаси лишиться більш ніж достатньо до цієї війни. Так воно і вийшло. Втекло трошки більше мільйона росіян. Оце оці от мільйон з чимось, які потенційно могли б зараз створювати режиму проблему. А якби, наприклад, цей мільйон одночасно вийшов на Червону площу, да, Путіна вже б не було. Але замість цього цей мільйон роз'їхався по ближньому і дальньому зарубіжжю, а лишились ті, що просто отримавши повістку, тяжко зітхнуть, дьорнуть водочки і підуть у військкомат. І от, здається, перша ластівка, що все ж таки щось на Росії може початись, це саме оцей от рух, як не дивно, ні мамочок. А цього разу якраз дружини і сестри. От це цікавий момент, тому що віковий склад спрацював. Зверніть увагу, ми не бачимо практично на війні російських строковиків. От 18-20-річних пацанів вони зараз майже не посилають. А от вони забрали дорослих мужиків, і це була одна з причин, чому мобілізація сама пройшла доволі спокійно. А от тепер все ж таки от дружини і сестри цих дорослих чоловіків, теж дорослі жінки, починають ще не протестувати проти війни, до цього там далеко. Вони поки вимагають всього лише ротації. Вони вимагають, щоб конкретно їхніх чоловіків і братів повернули, бо вони вже своє відвоювали. А тепер хай воює хтось інший. Це ясно, що ще далеко не антивоєнний рух і не антипутінський рух. Але враховуючи, що шансів, що їхню вимогу задовільнять, ну їх просто нуль. Ми тільки що з вами говорили про те, як вони ледь-ледь наскрібли на Херсонщині зборну солянку з усіх підрозділів. В такій ситуації ротації, знаєте, не проводять і додому не відпускають. От навпаки, будуть тільки добирати і добирати, скільки зможуть, а з цим у них теж потрошку починаються проблеми. Принаймні з набором на контракт вже проблема дуже яскрава. От по мобілізації ще йдуть, але саме так вже от добровільно-примусово. Так от, тому побачимо, як далі це буде розвиватися, але сильно я б губу не розкатував від цих наклеєк на машинах і від заявок на проведення перших мітингів, а ці заявки були подані в понад 20 суб'єктах федерації, в них усіх відмовили з абсолютно цинічним формулюванням через ковід, от через епідемічну небезпеку. От збирати тисячі мобіків в необлаштовані табори прямо в лісі, навіть часто без наметів, як це було минулої осені, це ж не епідеміологічна ситуація. А от якщо кілька десятків жінок зберуться на площі, капець, просто ж ковід всіх задавить. От, ну, Росія як Росія, як вона є, тут, так от, власне, від оцих от перших заявок на мітинги, які всі заборонили, до Руського Майдана насправді величезна, астрономічна дистанція. Але, принаймні, про монолітну підтримку війни, ну, явно вже мова не йде.
Ветеран АТО Євген Дикий був з нами сьогодні на зв'язку. Дякуємо вам.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть нам відгуки в коментарях. Для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі!